Всім доброго святкового ранку. Всіх вітаю з вербною неділею. Бажаю вам здоров'я, щастя, мирного неба над головою, добробуту у всьому. А ми вийшли на ярмарок. Це останній ярмарок перед Великоднем. Тому ми зараз купимо творог, сир, бо я хочу зробити сирну пасочку. Вперше вирішила зробити тільки сирну. Вона не печеться, вона тільки перетирається там. Сир, додається масло, цукати. Так, і як зазвичай, перша палатка на вході — це є творог трьох видів. Дійсно справжній сир. І я становлюсь зразу у чергу. Це так, на сорок хвилин, да.
Я пошел. Становись, я пошел.
А потім я пройдуся, подивимося, що там є. А, заморозимо. Так, творога ми купили, на вулиці так тепленько, всі люди стоять, скупляються. Зараз я потихеньку, ну тут не буду вже проходити. Боже, пахне шашличком, чи вам видно дим від шашлика? Так, тут у нас є сир. Так, яблуки по п'ятнадцять, по п'ять, різні види рибки. Ну, це так, як магазинна, я думаю. А, ух ти, які плов.
Через час. Да.
О, які гарненькі.
Будет?
По сто гривень, мабуть. Он який шашличок. І он які гарненькі. Жарять. Клас. Так, картопля слов'янська. Далі зелень двадцять гривень. Петрушка, укропчик по двадцять, мед по сто п'ятдесят, сто вісімдесят п'ять, цукерочки медові. Так, рибка тут без цін. Далі тут теж рибка різна продається. Грушки п'ятдесят п'ять, яблучка, апельсини.
Огірки п'ятдесят п'ять, помідори, редисточка по сімдесят, чері сто двадцять, грибочки сімдесят п'ять, капусточка по сто, по вісімдесят, кабачки по сто десять. Так, лохіна сімдесят п'ять. Людей дуже, людей дуже багато, тому не буду вже пробиратися. Вон помідори по двісті гривень, зелені скільки багато. Так, домашні яйця по сто і по сімдесят, крупніші по сто, а такі по сімдесят. Курятина, ізюм п'ятнадцять гривень. Ізюм, чорнослив в'ялений по вісімнадцять за сто грам. Капусточка, домашня кров'яночка, соління. Ну, вже не питаю, бо купувати не буду, бо скажуть, чого ти знімаєш. По помідори по сто. Ти як клубника пахне, полуничка, двісті гривень кілограм. М-м, тут все є. Апельсин по сімдесят п'ять гривень. Картопля, бурячок домашній, цибулька.
А по чому яйця у вас?
Так. вісімдесят гривень теж яйця. Помідорки. Так. Чорнослів сто п'ятдесят, вісімдесят гривень. Сушка.
Хоней, горець і муцу.
Ще друга сторона є. Так, тут ковбас поки що ніхто не хоче. Так, тут от хурма сімдесят п'ять гривень. Апельсинки, чері, батат вісімдесят п'ять гривень. Цибуля зелена п'ятнадцять гривень. Помідорчики по вісімдесят дев'ять. Зелень, хрін. Лохина по п'ятдесят, перець по сто дев'яносто, редиска по шістдесят. Так, брюссельська капуста є. І навіть квіточки різні. І гвоздика, петунія висаджувати навесні. І пироги, і мед, все є.
триста сімдесят
А, ух ти, яка копчена.
Ну, доберіть три, чотири, це буде десь кіло сто.
Але клейоночку нам треба додому клейоночку. Я зараз виберу яку-небудь клейоночку. А яку? А яку? Так, я хочу без ніяких цих.
Чисто.
Оця.
А термо ж вона чи ні?
Це сто дев'яносто.
Ну.
Ну да, вони ж всі термо.
Термоклейонка двісті п'ятдесят гривень. Ось така от. Я вже міряла.
Ану, дайте я так гляну. Ану, рівненько ж воно тут все.
Ні, воно щось не. А,
Оце ж на наш стол якраз. То за скільки ви продасте?
Я ж кажу, за сто сімдесят гривень.
Ага, так, купили ми скатертинку. Освіжимо трошки вдома. Так, сімдесят дві гривні яйця і не домашні, і домашні. Цікаво. шістдесят, шістдесят вісім. Так, журавлина, обліпіха. Коль, надо буде ізюма. Чи ми можемо потім у сільпо купити?
Воздух, наверное, гря...
Сколько там жменю надо?
Да. Так. Так. Тут цін немає. Вон які квіти красиві. Да. Полуничка по двісті, лохіна по п'ятдесят. Ковбаси продають. Прям рубають.
Три килограмма сделайте. Там, наверное, килограмма четыре, да? Четыре. Видите, как глаз алмаз.
А це почем такое цена?
Ой, так гарно пахне вообще клас. сто п'ятдесят сало. Але воно там дуже гарно пахне і виглядає. Так, тут зелень, навіть є короп смажений. Пироги є смажені, і тортики є. Так. Така от горіхи, фундук двісті гривень.
Бо так споймаємо, не споймаємо вас коли, а так буде точно.
Скажи домашнє.
Ні, домашні робимо, звісно, самі робимо.
Самі роблять домашнє все.
Ми самі робимо.
Ну, сильно вона жирна чи ні?
Ні, вона не жирна. Я можу дати її спробувати.
А, це ми тут вуха купували. Тут продаються вуха і щось іще.
Багато пополам.
Вуха і язика. Дуже смачне.
Я відійшла, зараз підійде.
Дитя, дитячі дають.
Білоруса тридцять гривень. Так, сімдесят гривень брокколі. Теж тут творог. Але там, де ми купуємо, там уже перевірений смачний. Свічечки, мед. Отут не хочеш купити? Так? Ну все, ми в сільпо зараз купимо. Так, це вже інше трошки.
Угу.
А то прям, ух ти, які тут у нас соленья вкусные.
Яблоки, бачиш?
Яблоки. Боже, у меня у папы тоже в этом квіточки.
Це рибка. Так, ось ми вже виходимо. Така гарна ярмарка, людей дуже багато. О, тут і хліб, уже пасочки. Ось такий ярмарок. Купили ми творог, купили ми ковбаску домашню. І все, йдемо назад.